Російський диктатор Владимир Путін відреагував на заяву президента України Володимира Зеленського щодо використання далекобійної зброї. Отже, він пригрозив серйозною відповіддю у разі ударів по території Ерефії. Також Путін закликав Україну врахувати це при плануванні можливих операцій. Європейський Союз же продовжить фінансування нашої держави ще на 2 роки. Про таке заявив голова Європейської ради Антоніо Кошта. За його словами, Брюссель планує залучати для цього прибутки від заморожених російських активів. І водночас Бельгія висловила занепокоєння через ризики і пригрозила заблокувати механізм, якщо не буде враховано її вимоги. Отже, країна наполягає, аби усі члени Європейського Союзу поділили можливі фінансові втрати у разі судових позовів. Але попри розбіжності у Брюсселі очікують політичного рішення, яке дозволить спрямувати кошти на підтримку України і, зокрема, на посилення оборони у 2026-2027 роках.